Шановні аграрії, ну ніколи не вибирайте один гібрид на своє господарство. Завжди сійте два, а то і три. Чому? Да ви можете з одним пролетіти, як фанера над Парижем. У кожній же ж компанії є свої топчики, є любимчики, на яких вони розвиваються. Оберіть у кожній компанії топ, найкращий їхній гібрид, посійте і будете максимум мати кожного року, якщо будете сіяти 2-3 гібриди. А які можуть бути топчики? Ось я так построїв топ для себе. Якщо я не прав, підтвердіть. І так, по чому можна узнати компанію «Агроритм»? Соняшник Альдазор, топовий гібрид. Без Альдазору б ми не знали, хто такий Агроритм. Це топчик, який роками витримує засуху, тримає заразіху, завжди гарна олія, шановні аграрії, і високий врожай. Якщо Альдазор – це Агроритм, це візитна карточка шановного Агроритма. На ньому, на Альдазору, люди роками отримують гарний врожай. Друга позиція – це серби, Старк. Шановні аграрії, також його всі знають. І це візитна карточка компанії Євросем. Старк під Грандстар, стійкий до заразіхи, до засухи, має гарну олію і завжди високий врожай. Є в компанії і другі гібриди, але це топчик, це, шановні аграрії, це примір, це лице компанії Євросем, на якому вони розвиваються і гарно себе почувають. Як же ж друга компанія, їхній конкурент, а може друзі, це у нас, шановні аграрії, соняшник від Агросеми компанії, також серби 8005. 8005 – це візитна карточка компанії Агросеме. Чому? Да тому що, як і предыдущі конкуренти, має високий врожай. Олійка 52%, під Грандстар заразіху тримає і засуху. Візитна карточка Агрована – це Родос. Також під Грандстар засуху тримає, олійка, заразиха, все тримає і дуже високий врожай по всім регіонам України. І як же ми обійдемося в топ-5 без нашого любимого Сармата? Сармат – це сама перша візитна карточка компанії Агрован, який покорив дуже багато фермерів саме своєю врожайністю в будь-який рік. Гібрид пластичний, можна сіяти на будь-яких полях, на будь-яких землях, та тому що він пластичний. У засухи він гарно тримає засуху, а де є волога, відкриває свій потенціал. Олія ну дуже висока. Обирайте це насіння. Чому саме, шановні аграрії, топ-5 для фермерів? Да тому що можна компаній багато, але в кожній компанії є свій ідеал. Топ-5 любимчиків. Коли ви вибираєте насіння, беріть в асортименті і беріть саме їхні топчики. З цими гібридами буде у вас врожай, олійка, шановні аграрії, не буде на полі заразіха і не буде бур'янів. Я для себе вибрав, чому саме ці гібриди? Тому що для себе я поставив пріоритет. Це засуха, шановні аграрії, це заразиха, це олійка, це врожай, це бур'яни. А оці гібриди, шановні аграрії, вони не даром лідери в цих компаніях.
Тому, шановні аграрії, самі оці от 5 гібридів, вони являються топчиками. Багато в компанії є і інших гібридів. Пишіть, які, зможу прокоментувати і дати свою оцінку. А зо мною, я думаю, дуже багато будуть згодні. Чому? Да тому що сармат, вспомніть, яке літо було, яке Запоріжжя з Родосом, гарна урожайність. Альдазор. Кожну хату скрізь дав урожай гарний. 8004, Старк і 8005. Ну скажіть, де по них погані отзиви. Скрізь все гарні, шановні аграрії. А я бажаю вам здоров'я, мирного неба, благополуччя і всього самого найкращого. Кого зацікавили гібриди, будь ласка, звертайтесь в компанію «Агрован». Може, кому ціни, пишіть, відповім в особисті повідомлення. Мирного неба, благополуччя і здоров'я. До побачення!